Знаєте, що роблю? Викладаю тачку свою на продаж. Але є проблемка, так, так як в мене вже є один продаж в цьому році. А якщо в тебе другий продаж, тобі потрібно платити податок в державу. Який саме податок, що і як, зараз детальніше вам розкажу. Бо податки зараз реально ніхіра собі. Погнали. Зараз за продаж першої автівочки в нас немає ніякого податку, всі це знають, все окей. Е, давно вже рік як діє, більше, напевно, року діє за те, е, закон за те, що якщо ти продаєш другу автівку, ти повинен сплачувати податок. Але мало хто знає, крім перекупів, який податок ти маєш платити. Так як ти продаєш перший раз свою тачку, ти не платиш ніяких податків, так як це перша машина на, на рік дається одна продаж автомобіля. Якщо ти ж продаєш же другий раз свою автівку, ти вже віддаєш державі п'ять тисяч, ой, п'ять тисяч, п'ять відсотків, перепрошую, п'ять відсотків податку як з фізичної особи ти віддаєш в державу, плюс півтора відсотки військовий збір. Давайте тако посчитаємо, так як я продаю свою тачку, давайте поставимо фіксовану ціну там п'ять тисяч доларів. п'ять тисяч доларів на гривні, це на, по курсу хай давайте по сорок один п'ятдесят, двісті сім тисяч п'ятсот. Це в нас стоїть, наприклад, машина. Плюс до цих п'яти відсотків йде ще півтора відсотка військового збору. Того в нас разом йде шість з половиною відсотків на другу тачку. Рахуємо. Peugeot п'ять тисяч доларів коштує, на наші гроші це двісті сім тисяч гривень. шість з половиною відсотків це тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять ну, гривень. Тобто, якщо ти продаєш свою тачку, і це друга тачка на рік, ти платиш державі ще, ну, майже чотирнадцять, ну, тринадцять з половиною тисяч гривень. Це ніхіра собі, ти, считай, віддаєш тринадцять з половиною тисяч гривень просто із-за того, що ти продаєш свою машину. Моментик ще такий в нас є. Якщо ти продаєш третю машину, ти вже платиш вісімнадцять відсотків плюс півтора відсотка це військовий збір. Рахуємо. Того ми, виходить, вісімнадцять відсотків це в нас е, просто фізична особа платить відсоток податок, плюс півтора відсотки військовий збір це дев'ятнадцять з половиною відсотків. Ми двісті сім тисяч віднімаємо цих дев'ятнадцять з половиною відсотків, і в нас виходить сорок тисяч триста шістдесят п'ять. Це просто на пижечці, яка стоїть п'ять тисяч доларів. Якщо ти третій раз на рік продаєш, наприклад, ти маєш заплатити майже тисячу доларів просто державі через те, що третій раз продаєш машину за рік.
Представте, уявіть собі, які просто бабки зараз мутять з цих всіх, ну не знаю, наскільки е, моментик з перекупами, бо в них свої схеми є, про які, наприклад, я не знаю. Але з простих людей, якщо, наприклад, тебе, тобі срочно треба продати машини і, наприклад, переїхати в інше місто. Ти не продасиш зараз на, ну, три машини. Хіба якщо ти перереєструєш, наприклад, три машини на тобі. Ти перереєструєш, наприклад, на жінку, на дочку. І тоді ти можеш цих три машини по одній там продати. Бляха, ну ніхто не хоче платити штуку баксів просто державі через те, що ти продаєш своє майно. Скажіть, будь ласка, де таке прописано? Чому так? Я не розумію. Напишіть в коментарях, як ви думаєте саме за цей момент. Чому такі великі суми саме йдуть на е, майно, яке продаєш ти, тим, тим більш власне. Давайте ми порахували просто легкова машина. А якщо машина стоїть тисяч десять, наприклад, більше. А якщо це відсоток діє не тільки на легкові автомобілі, відсоток діє на е, сільську техніку, сільськогосподарську, перепрошую, техніку, на автобуси, на трактора, ну на це все, на, просто на все, на фури. Ви представте, які просто суми, якщо ти продаєш там, ти займаєшся фурами, ти їх продаєш, які ти відсотки должен вбухати. Якщо ж ти не платиш ці відсотки, ти будеш отримувати штрафи або навіть конфіскацію майна. Тобто, продаєш тачку, якось там ти собі намутив продаж по довіреності, чи ти просто не платиш цей податок, ти просто не платиш цей податок за машину, тебе її можуть просто конфіскувати. Наскільки це все просто маразматично? Чому не дають людям просто навіть заробити на своїй машині? Ну, зараз наш важкий час, реально іноді хочеться навіть продати машину, спробувати себе в тої ролі того перекупа, але зараз всі, все хочуть зробити, щоб все було прозоро. Раніше, ну, ну, раніше не було таких просто законів, таких правил, що ти маєш платити за свою машину власну ще тисячу доларів, ну, відстягувати державі. Ти ж не, на, не накинеш, виходить, на цю машину тисячу доларів, щоб, наприклад, п'ять тисяч машина стоїть, ти докинеш шість тисяч, ну, ще тисячу доларів, щоб вона стоїла шість тисяч доларів, щоб віддати державі. І ніхто тебе просто не купить. Машини, ну, ти не підвищиш ціну ніяк, і ти не отримаєш з неї більше. А державі треба відстігнути. Тобто, якщо друга продаж, якщо з п'ять тисяч доларів порахувати, це тринадцять з половиною тисяч, третя продаж сорок тисяч. Питання, чому відсоток з п'яти відсотків, наприклад, виростає аж вісімнадцять? Тобто, чому не десять, наприклад, хай в два рази більше. Наприклад, десять відсотків ти вже менше платиш, не вісімнадцять. А тут з п'яти відсотків виходить вісімнадцять. А якщо ти хочеш продати четверту машину, уявіть просто, які суми треба віддавати просто державі через те, що ти продаєш своє майно.
Скажіть, будь ласка, от напишіть в коментарях вашу думку на, на, ну, на рахунок цього, хто продавав і які відсотки реально, ну, якщо не секрет, який відсоток заплатили ви за свою машину, і чи, наприклад, <clears throat> порекомендувати, ну, я не знаю, наскільки це правильно, чи можна так робити, наприклад, чи пере- як би пере- порекомендували продавати свою автівку людям, щоб, наприклад, не платити такі величезні відсотки. Тож, дорогі водії, продав- продавайте автівки правильно, щоб реально не, не переплачувати такі величезні суми. І зустрінемось на дорозі, дорогі мої глядачі.